2 години від аеропорту Катовіце відносно непоганою дорогою. Подивишся праворуч – індустріальний пейзаж, шахти, більшість з яких не працюють, а подивишся ліворуч – і замирає серце. Зовні містечка польської Силезії як різнокольорові карамельки, маленькі, яскраві і кожен зі своїм смаком та історією. Місцеве населення головно шльонзаки, себе поляками вони не вважають. Польські шльонзаки із Ниси були занадто амбітними, і в своєму невеличкому місті вони хотіли побудувати справжній Рим. Ось цей фонтан Тритон мав насамперед означати, яке місто багате. Побудувати Рим у Нисі так і не вдалося, але місто, хоч і залишилось провінційним, бідним не назвеш. Побачити ось цю монстрацію, чашу для релігійних обрядів їдуть католики зі всього світу.
Кожного року цю монстрацію священики беруть для урочистостей. Хоча всі ці речі музейні, це не музей, це скарбниця. Вони всі використовуються на великі свята.
Це справжні діаманти, це не підробка?
Nie, nie, nie. U nas wszystko jest autentyczne i prawdziwe.
Скільки карат в діамантах у 400-річній монстрації, яку зберігають за склом у колишній дзвіниці костелу, поляки не кажуть, але охоче діляться, як коштовність вціліла.
Була війна, різні війська ходили туди-сюди, і щоб ніхто не пограбував, ксьондз просто замурував у стіну, а хлопчики підгледіли.
10 років тому ці два брати відкопали скриню з церковним добром і повернули місту. Уявіть собі, просто так. А далі ви побачите, як поляки віками викорінювали корупцію та ухиляння від сплати податків. Ми піднімаємось на вежу ще меншого, ніж Ниса, містечка Пруднік. Із дерев'яних сходів добре видно колодязь. Тепер тут музей, і він під склом. Це колишня в'язниця для економічних злочинців. Її глибина на всю висоту вежі. Вийти звідси психічно здоровим не було жодного шансу.
Тут чутно лише биття свого власного серця, шум у вухах і як грають кишки в животі, і більше нічого. Така кара не минала просто так. Люди, побоюючись такого покарання, намагалися бути чесними.
Скільки нині у Польщі засуджених за економічні і не тільки злочини, історик Януш Столярчик говорити не береться, але чистота на вулицях говорить про хорошу генетичну пам'ять. А вже завтра в парку юрського періоду дізнаємось, яким був світ до нашої ери, проїдемо в тунелі часу і побуваємо на корпоративі місцевих пожежників. Мій путівник – Польська Сілезія.